Максим Кац і Кремль. Або історія про те, як можна одночасно критикувати і заробляти. Розповідаю. Пригадуєте, як 3 роки тому українці в пошуках хороших росіян дивилися блогера Максима Каца? Тоді багатьом здавалося, що він опозиційний політик, який виступає проти Путіна. Вперше система дала збій восени 22-го року. Кац написав, мовляв, росіяни не винні ані у початку війни, ані в тому, що не скинули Путіна. А цьогоріч виявилося, що блогер не зовсім поза політикою. Рекламне агентство дружини Каца отримує мільйони від компаній, пов'язаних з російською владою. Це стверджує російський фонд ФБК.
Всего от ВКонтакте и юрлиц, связанных с этой компанией, за 2023 год жена Каца получает 46 миллионов рублей. В 2024 году бизнес тоже идет неплохо – 44 миллиона выручки.
Приклад Каца – ідеальна ілюстрація того, як Росія використовує меседж поза політикою для маніпуляцій. Що відбувається, коли нібито опозиціонер каже, мовляв, росіяни не винні у тому, що Путін досі при владі. Це автоматично закладає у них думку «я ні на що не впливаю». А коли людина переконана, що вона нічого не здатна змінити, вона покладається на умовного дорослого. В Росії таким дорослим стає влада, яка отримує дозвіл робити все, що їй заманеться.